Шкільний скандал, побиття в ліцеї на Вінниччині. У мережі з'явилося відео, де вчитель у класі лихословить і б'є десятикласника по голові. Конфлікт між педагогом та учнем стався в одному з ліцеїв Вінницького району. Цей інцидент поліція розслідує як побої та мордування. Вчителю за скоєне загрожує до 5 років позбавлення волі. У школі, де це сталося, проводять власне розслідування. Педагога відсторонили від роботи. В ліцеї він працював майже 7 років. Там, кажуть, досі жодного конфлікту не було. Сам вчитель поза камерою пояснив ТСН, що старшокласник його, мовляв, спровокував.
Не в ногу це, блядь, я сказав. Хорошо, що не кулаком.
Інцидент розпочався через те, що учень не реагував на зауваження вчителя. Вчитель висловився грубо в його сторону та вдарив. За цим фактом розслідується кримінальне провадження.
Це дії, які неприпустимі для вчителя, абсолютно не відповідають посаді вчителя, і вчитель має бути звільнений за статтею.